Жіноче осіннє взуття високе. Крем плюс екстра сорт, двадцять кілограмів в лоті. Ціна сім євро за кілограмчик. Дивіться, яка моделька. Вона новесенька, легесенька, дуже зручна. Наступна моделька. Вау! Дивіться, яка краса. Тракторна підошва, каблучок невеличкий, сіренький, замшеві. Це суто осіннє взуття. Крем плюс екстра сорт. Наступна моделька. Дивіться, які вони гарні. Каблучок, набоєчки. Все в гарному стані. Замшева ось така моделька. Сірого кольору, легесенька. Наступна моделька шкіряна, висока також. Бачите? Кожа в гарному стані. Наступна моделька ось така. Колір чорний, ремішок є. Так, це замш, високі, дуже ботфорди, танкеточка. Ось такого кольору. Нагадую, що це осінь, суто осіннє взуття, високе, жіноче, крем плюс екстра сорт, шкіряні. Ось такі. Ціна лоту, якщо перевести в гривні, шість п'ятсот за двадцять кілограмчиків. Дивіться, яка краса. Ці легесенькі. Подошва новесенька. Крем плюс екстра сорт. Наступна моделька ось така, шкіряна. Йде змієчка. Так. Вау, ці дуже гарні. З таким. Не важкі, замшеві. Дивіться, всередині теплесенькі. Крем плюс екстра сорт. Жіноче взуття, осінь, Швейцарія. Шкіряні наступні ось такі. Легесенькі. А що тут я бачу? Яскраві якісь. Ого! Дивіться, які. Гарні.
Легесенькі, м'які. Тканина. Не шкіра, але дуже гарна моделька. Так, наступні ось. Ось такі замші. шість п'ятсот за двадцять кілограмчиків. сім євро за кілограм. Крем плюс екстра сорт. Жіноче взуття, Швейцарія. Замшеві ось такі ботфорти. Стан взуття дуже гарний. Ось такі. Шкіряні. Бомбезні. Нові, дивіться. Ще тут з бумагою. Шкіряні. Легесенькі. Вау! Дивіться, які. Угі. Теплі всередині. Гудзики. Гарна моделечка. І останні ось такі замшеві. Також легесенькі. Для замовлення пишіть менеджерам.